Привіт всім! Чому сімдесят відсотків людей вірять, що роботи захоплять світ? Давайте розберемося. Машини, можливо, і розумні, але вони не планують захоплення світу. Перший міф – машини можуть думати. Ні. Вони просто виконують код, написаний людьми. Це як звинувачувати тостер, що він підпалив ваш тост, абсолютно несправедливо. Далі. Машини замінять нас усіх. Розслабтеся. Машини створені, щоб полегшити наше життя, а не красти наші робочі місця. Вони виконують повторювані завдання, щоб ми могли зосередитися на творчій, змістовній роботі. Уявіть їх як своїх цифрових помічників. І нарешті, найголовніше, машини мають емоції. Вибачте, але ваш ноутбук не ображається, коли зависає. Емоції – це унікальна людська риса, і жодне програмування цього не змінить. Тож наступного разу, коли почуєте міф про машини, пам'ятайте, вони лише інструменти, створені, щоб допомагати нам. Зберігайте спокій і дозвольте машинам виконувати важку роботу.